Слава Ісусу Христу! Я би хотів зачитати місце Матвія, 15 розділ, 21 по 28 вірш. Усі вийшли звідти, Ісус відійшов у землі Тирські і Сидонські. І ось жінка одна, хананеянка, із тих околиць, підійшовши, заголосила до нього і сказала: «Змилуйся надо мною, Господи, сину Давидів, демон тяжко дочку мою мучить». А він їй не казав ані слова. Тоді учні його, відійшовши, благали його та й казали: «Відпусти її, бо кричить услід за нами». А він відповів і сказав: «Я посланий тільки до овечок загинулих до дому Ізраїлевого». А вона, підійшовши, уклонилась йому та й сказала: «Господи, допоможи мені». А він відповів і сказав до неї: «Не годиться всякого хліба у дітей і кинути щенятам». А вона ж відказала та й так: «Господи, але ж і щенята їдять і кришки, що спадають із столу їхніх панів». Тоді відповів і сказав їй Ісус: «О жінко, твоя віра велика, нехай буде тобі, як ти хочеш». І тієї години дочка її видужала. Сідайте, будь ласка. Дякуємо Богові за те, що вселив надію в нашому серці. Як писав апостол Петро, коли ми не були народом, але нині ми вже Божий народ. І знаєте, і як тут описується про жінку, яка ходила за Ісусом. І я замітив, що люди ходили за Ісусом, бо хотіли уздоровитись. Хтось хотів уздоровитись, хтось хотів поїсти. Чесно сказати, в них і медицина була слабенька. Вони, наприклад, як людина була, навіть як в цьому випадку була біснувата, ніхто не міг допомогти з цим боротися. Але вона, як почула за Ісуса, вона мала віру, що Він їй допоможе, бо ніхто не міг допомогти. Так само навіть ті криві, що ходили, вони теж знали, що їм лікар не поможе, що він вправить ще десь. Він знали, що є тільки один лікар, на Ісус Христос, що Він тільки скаже або дотулиться і допоможе. І жінка хананеянка і дочку, що мучив демон.
І Ісус мовчить. Він її, якщо я читав навіть це слово, мені яка думка прийшла, що він її навіть як ігнорував. Він собі йшов, вона кричить: "Господи, допоможи", він йшов далі. Але жінка, вже як люди почали казати, жінка кричить: "Ісусе, допоможи", навіть учні вже казали, то вже Ісус зупинився і каже до неї Ісус, Ісус спасає загиблих овечок. Ісус спасає загиблих овечок. І Він їй відмовив. Чесно сказати, якби я підійшов до Ісуса, мені багато людей, навіть я просто беру, наприклад, що людей відмовляли, і така думка, та вже може і не говорити, та вже все. Але наскільки та людина мала віру, що вона навіть казала, і щенята би як то, і треба їсти цього хліба. І Ісус побачив її віру, її ревність до цієї навіть дитини, що вона розуміє, що їй тяжко, бо той демон її мучив. І Ісус її послухав. Ісус сказав: "По вірі твоїй дано". Та як вона вірила, так і дитина ця і зцілилась. І навіть є та сама історія, подібна навіть, як блудний син. Він ходив, він забрав собі вже маєток. В більшості ніхто так не дає маєток, так, ще як батько живий. Отак підійшов, я навіть не знаю, як він так підійшов до батька, та якби я підійшов, кажу: "Тато, дай мені маєток, той, що я маю мати, і я йду собі жити". Я не знаю, як дав він цей маєток, але як він його витратив? Наліво, направо, на друзів, на всяке недобре. І до чого дійшло це все? Він сів коло розбитого корита, що їли свині і це все, і він разом з ними їв. І яка йому думка перша прийшла? Не піти до колегів, яких навіть йому відмовляли. А перша думка, він підійшов до свого рідного батька. Як би не був рідний батько, що, як він навіть і забрав і маєток, і це все, але як батько його полюбив? Він навіть думав, піду я, хоч слугою в нього буду. Буду прислуговувати йому, хоч, бо він знав, що слуги навіть мали хоч хліба, що, типу, що він міг би піти і з'їсти навіть цього хліба. І він підійшов, і що батько зробив? Він йому дав персня, заколов теля і всіх скликав, сказав: "Цей син був мертвий, а тепер він живий". І син все осознав.
Тому ми маємо прислухатися до нашого Ісуса Христа, ревно до Нього молитися. Навіть якщо Ісус не відповідає на наші молитви, все одно молитися і прислуховуватися. Якщо Ісус може не відповідати, значить, така Його Божа воля. А якщо відповість, значить, це Його була воля. Тому будемо молитися. Амінь. Моліться, бажаючи.